Нуга. Вона зустрічається в різних батончиках, які можна купити в магазинах, але як складова, яка лише доповнює смак самої цукерки. І тут я відкриваю довідник і читаю. Нуга – це кондитерський виріб, десерт, ласощі на основі меду, солодкої горіхової маси та яєчного білка. В Україні нугу можна придбати у формі кубиків на ядках, де торгують сушеними фруктами або східними ласощами і солодощами. А пам'ятаєте рекламу, де звучать слова шоколад, горіхи, фрукти і нуга? Сьогодні я приготую нугу в чистому вигляді і технологію, запевняю вас, я вивчив. Сподіваюсь, буде смачно. Починаю готувати. Розігріваємо сотейник, сюди наливаємо води, менше склянки і цукрової пудри, приблизно 450 грамів. Далі мішаємо ложкою. Чекаємо, поки закипить і з'являться бульбашки. Як тільки но закипіло, додавайте сюди патоку або різні сиропи. Вони зроблять нугу більш ніжною та м'якою. Якщо цього немає, замініть, будь ласка, медом, що я і зроблю. Меду 150 грамів. Чекаємо, поки закипить, і варимо суміш, допоки вона не зменшиться на чверть. Тим часом я зіб'ю білки двох яєць. Отже, суміш в сотейнику у нас охолонула, і далі у білки, які продовжують збиватися, наливаємо суміш тоненьким струмочком. Так вимагає технологія. Бажано, щоб струмочок потрапляв на стінки посуду. Збиваємо на великій швидкості доти, доки вона не стане схожою на пластилин. Ми збивали приблизно 15 хвилин. Далі додавайте сюди горіхи. Можна сюди додати цукатів або сушених ягід. Все. І тепер швидко, поки все не застигло, беремо посуд, ось таку формочку із пергаментом. Діємо швидко, з усіма силами. Викладаємо у формочку. І швидко треба розрівняти. Просто руками. Поки тепла. Все. Прищіпки вже не потрібні. І далі нуга іде в холодильник відпочивати на кілька годин, а потім смакуємо.
А ось і наш десерт. Так, друзі, обережно вивільняємо його. Дивіться, як це легко відбувається. Далі беремо ніж, змочуємо його у теплій воді і ріжемо. Або ось на такі смужки, або на квадратики. Ну і спробую. Друзі, якщо ви зустрінете нугу в різних цукерках, то знайте, що вона може бути самодостатнім, дуже смачним десертом. Загортайте, наприклад, в фантики і даруйте в якості сюрпризу або подарунку. Смакуйте.